Якщо ви переглянете Святе Письмо, то відкриєте постійну присутність Божого милосердя. Ним наповнена вся земля, воно спочиває на всякому тілі, оточує нас, випереджає нас, помножується, щоб допомагати нам, і постійно нас зміцнює. Бог піклується про нас, як люблячий Отець, і згадує нас у своєму великому милосерді, подібно до того, як посилає дощові хмари під час засухи.
Господь дарує нам новий день і новий тиждень. Тому християнське серце звертається до нього з проханням про благословення на всі добрі діла. Сьогодні Христова Церква запрошує нас роздумати про Боже милосердя, яке Господь виявляє в нашому житті. Ще в Святому Письмі ми читаємо такі слова, що Бог так полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Насправді, всі речі, події, особи, які ми зустрічаємо, з якими ми живемо в нашому щоденному житті кожного дня, це є великий вияв Божого милосердя. Вистачає на хвильку зупинитися і звернути увагу на всі ці речі і на особи навколо нас. І ми можемо побачити, який Господь є добрий, скільки речей Господь нам дає, скільки речей Господь нам посилає щодня. Але є така хвороба людського життя, людського серця – не оцінювати дари. Є дуже багато людей, які нарікають, є дуже багато людей, які вічно стогнуть, є дуже багато людей, які своє незадоволення з самого ранку вони передають до інших людей, приходячи на роботу чи перебуваючи в автобусі зранку, доїжджаючи на місце праці, вони оці негативні думки, таке незадоволення життям передають іншим. І хтось себе може запитати, звідки це незадоволення, звідки такий негатив, звідки такі нарікання. Насправді все це є плодом неоцінення Божого милосердя, плодом того, що людина не роздумує про Бога, плодом того, що людина не має часу і відкритості до Бога, плодом того, що людина живе своїм життям.
Інколи можна почути таку думку, що ось той чи інший чоловік, та чи інша жінка дуже добра природньо чи дуже добрі природньо. Так, вони не ходять до церкви, вони не моляться, вони не сповідаються і не причащаються, але вони природньо дуже добрі. Інколи люди, порівнюючи, кажуть, що є інші люди, які ходять до церкви і не є такими добрими. Але природня доброта, дорогі браття і сестри, вона завжди є до пори до часу. Природня доброта завжди є до моменту випробувань. А тоді ми себе запитаємо, а звідки взяти оцієї доброти, коли ми будемо мати якісь випробування? Людина повинна звертатися до джерела доброти, а джерелом є Господь Бог. Тому насправді добрими людьми є ті, які черпають оцю доброту не зі своєї самовпевненості чи самодостатності, але ті, які черпають доброту у Бога, у молитві, у святих тайнах, сповіді і святому причасті. Це ті способи, ті джерела, які дають людині можливість бути добрими. Тому, починаючи новий день і новий тиждень, дорогі браті і сестри, бажаю вам і собі черпати доброту у Бозі, знаходити час для Бога і бути добрими людьми. Щоб ті люди, які є з нами у місцях праці, ті люди, які їдуть з нами в автобусі зранку на роботу, ті люди, які вчаться з нами в одному класі чи в одній аудиторії, щоб вони могли сказати про нас: він добрий чоловік, чи це добра жінка, а доброта йде від Бога. Молімося разом молитву «Отче наш», просячи ласку бути добрими людьми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай благословить вас Господь Всемогутній на прийдешній день, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Гарного всім дня! Слава Ісусу Христу!